Вихвалялася сорока, що вона дає уроки в школі танців для пташок, в школі танців для пташок, бо танцює з пелюшок, бо танцює з пелюшок. Румбу, вальсі, ча-ча-ча демонструє глядачам, дзьоб до неба, крила в боки. Браво, браво, білобока, дзьоб до неба, крила в боки, браво, браво, білобока. А весела пташка сойка вміє танцювати польку, журавлі танцюють танго, хто навчив, не кажуть тайна, хто навчив, не кажуть тайна. Румбу, вальсі, ча-ча-ча демонструють глядачам, дзьоб до неба, крила в боки. Браво, браво, білобока, а весела пташка сойка все танцює свою польку, не танцює лиш сова, хоче спатоньки вона, не танцює лиш сова, хоче спатоньки вона.